Поцупити не дозволили. Учора, 15 грудня, у Лозівській райлікарні невідомий вкрав частину паркана. Майно вдалося повернути завдяки небайдужості випадкового водія. Подробиці розповість Вікторія Кожедуб.
Огорожу біля Лозівської райлікарні встановлюють за кошти міського бюджету. Володимир працював тут учора. Каже, частину паркана на ніч лишили незабетонованою.
Да не успели, уже вечер был.
Олександр пізно ввечері їхав з Катеринівки на Лозову. Неподалік від райлікарні він побачив, як молодик віз на велосипеді дві металеві секції.
Остановил его, говорю: «Откуда тянешь?» Говорит, «С дому тяну». Говорю: «Да ну это как бы с больницы секции».
Доки Олександр кликав сторожа, чоловік повернув крадене і втік. Його кинулися шукати, але марно. Крадія описали правоохоронцям, вони й зайнялися його пошуком. Свідкам же за пильність подякував секретар міськради Сергій Коба. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, ТРК «Лозова».